Hello, на ваших екранах чотирнадцята серія шляху бомжа без донату, а я нагадую про сьомий пункт з таблиці, саме тисячу п'ятсот підписників, які ви бачите зараз на екрані. Ну що, у мене монтаж трошечки змінився, того ми тепер будемо трошечки швидше всякі тямочки робити. Ну, коротше, монтаж, я думаю, ви замітите, чуть-чуть інакший. Ну що, на мій канал вже підписалося тисячу людей. Це свято наступило, саме тому я починаю розіграш на один мільйон віртуальної валюти. Серед тих, хто веде мій промокод на нуль п'ятому сервері, промокод саме Delovish, ви зараз бачите його на екрані, рандомним чином у наступній серії я оберу того, хто виграв. А якщо буде дуже багато учасників, тоді ще у двадцятій серії ми проведемо такий самісінький розіграш на два мільйони віртуальної валюти, так що промокод ніколи не пізно вводити, слухайте. На даний момент мій промокод ввело тільки дві людини, того що в принципі ні одного відео ще не вийшло. Які відео, яке ви бачили в понеділок, воно ще не вийшло, воно вийде тільки завтра. Це відео я знімаю в неділю. Для тих, хто не розуміє, для чого нам взагалі цей промокод, я вам поясню. Це для того, щоб я не донатив на свій аккаунт, а ви мені просто допомогли якби виконати ціль, а саме я хочу максимально прокачати майнінг-ферму. Ви бачили, от зараз бачите на екрані, в принципі, цю ціль. А, ні, слухайте, я ж чуть-чуть помилився, блін, все ж таки в мене всього таблиці немає, ну, але нічого страшного. Я просто собі дуже сильно хочу прокачати цей гаражик, тому що ви розумієте, що якщо буде дванадцять стійк, ми можемо заробляти п'ятсот плюс тисяч доларів просто в день, ну ви це розумієте, просто півмільйона, двадцять лямів в день, ви це розумієте? Так, ну що, давайте я вам поясню, для чого я створив цей промокод, так як я зробив опитування в Телеграмі, ніхто не був проти, ну як, там трошечки було людей проти, але більшість була за, і плюс мені в коментарях дуже багато людей писало, щоб я створив свій промокодик. Значить так, пояснюю, цей промокод мені допоможе виконати третій пункт з таблиці, а саме прокачати майнінг-ферму на максимум. Тобто для того, щоб його, її прокачати на максимум, нам треба, виходить, чотири тисячі з чимось карбованців, бо, ну, якби донатити я не можу, а збирати їх я буду ще, ну, точно не до кінця двадцять першого року, у двадцять... Ой, двадцять п'ятого, якого двадцять першого? Ну, коротше, я буду збирати дуже довго, а так промокодик мені допоможе цю темочку зробити. Того, що я хочу як ніяк дванадцять стійок поставити, ну це ж імба, слухайте, п'ятсот тисяч доларів в день, я тоді буду заробляти, це просто двадцять мільйонів в день, та ви що, та це можна зразу закінчувати шлях бомжа, якщо в мене така темочка буде, ладно, жартую. Так, ну що, я трошечки відійшов від теми відосика, давайте я вам дещо зараз покажу, а підписники мого телеграм-каналу вже це бачили, так що якщо ти хочеш швидше бачити мої новини з каналу, заходи по посиланню в описі в мій телеграм-канал, вступай, і там ти будеш бачити абсолютно всі новини. Ладно, коротше, дивіться на екрані, що я собі прикупив, та йо-моє, що це за прикол такий тут?
Так, так, все правильно, я собі купив Mercedes C L S п'ять і п'ять мотор. Ось такий у нього тут техпаспорт, пробіг, звісно, просто капець який великий, ну але нічого страшного, мені ця точка подобається, я собі її точно лишу, вже не та як з бехою буде. Бо я, дивіться, просто лечу свою хопочка, ручника чуть-чуть дьорнув, хопана, залетів, все, без проблем, розгон, імба, все, пушечно, слухайте. Так що слухайте, отака темочка. Вінільчики поки що в мене тут такі, я повідкривав кейсики пару штучок, на жаль, без відео, але я от повідкривав чуть-чуть, отакі от трошечки його розукрасив всякі. Вінільчики, не знаю, якщо хочете, напишіть в коментарях, що тут лишнє. Я б взагалі зараз поїхав на цері, пошукав якийсь файний вініл, бо мені чорний колір щось не дуже подобається, я б взяв щось таке прям велике, знаєте, файненьке, таке красивеньке. І цей вініл, я не знаю, я напевно би забрав цього чоловічка. Ну, коротше, такі діла. Дивіться, ми приїхали в наш гаражик, і давайте я вам дещо покажу. Я трошечки офігів, того що ви просто, ну якби гляньте на це, ну просто, йо-моє, от в мене просто справність стійки нуль процентів, просто нуль. А як її поремонтувати, я не знаю. У мене, походу, впала вже, слухайте, ця видобуваємість, бо двісті тринадцять тисяч всього лиш. Хоча кількість стійок пише п'ять, ну блін, я якщо чесно навіть не знаю, що це за темочка. Давайте, коротше, ми не будемо з цим всім гадати, давайте ще трошечки я постою, якби подивлюся і там побачимо. А давайте я вам поки що покажу свій балансик. До речі, давайте я зразу виведу ці гроші, що тут накапали, це десь за вчора, получається, накапало. Давайте ми бистренько знімаємо дев'ятсот солани і заходимо до нас на банк. На банк у нас стоїть тут сто п'ятдесят. О, точно, я ж можу депозит ще зняти, імба. Зразу при вас закидаю ще п'ять лямчиків, і тут у нас вже три лямчика назбиралося. І тут в нас практично лям доларів, тридцять вісім мільйонів. Але є одна погана новина. Для того, щоб поремонтувати стійку, одна стійка, щоб ви розуміли, це чотири з половиною мільйона. Тобто в мене їх п'ять, а п'ять стійок поремонтувати це коштує двадцять два з половиною мільйона. Ніфіга собі, правда? Коротше, мерседесик. О, слухайте, я ще ніколи, ніколи не дивився в багажник. Я його відколи купив, ще десь три дня тому, плюс-мінус. А, ні, слухайте, нічого цікавенького немає. Ну, номера тут явно треба міняти, ну це прям сто процентів. Ну, я хочу якісь файні номера, блін. Опа, який крузак їде, та ви шо, та ви шо. Ну, коротше, їдемо зараз на ЦР, подивимося, що там є такого цікавенького, і як приїду, я включуся. Так, ну що, я приїхав вже з вами, давайте стаємо знову в моє любименьке місце. І, до речі, я вам хочу показати одну темочку. Дивіться, ми заходимо в клани, лідери, і ми просто вилетіли з топа, ви собі представляєте? Нас вже просто, типу, обігнали, хоча у нас тридцять мільйонів. Ну, але ми зараз графіті не красимо, зараз починається новий сезон через, получається, дванадцять годин. І от тоді я зроблю розіграш, так скажемо, для того, хто найбільше введе графіті, зробить. Хочу попасти в дуже великий топ, і їм я просто дам такі бабки, що це просто капець. Так що вступайте до нас в клан, я нагадую, він у нас відкритий. Ви просто приїжджаєте, вступаєте до нас в клан і подаєте обов'язково заявку в Д С, яку, яка є, в принципі, посилання в описі, або в коментарях, можливо, я теж прикріплю її. Тож, якщо ви просто не вступите, я просто вас покікаю, в принципі. Ну, це понятно, я думаю. Давайте я, до речі, одразу напишу. Я написав, щоб не забували вступати, адже кікнуть до двадцять третьої нуль нуль. Сьогодні в двадцять третій я буду кікати. Сьогодні з Матвієм, виходить, всі, хто вступить, якби і не просто не подасть заявку в Discord. А поки що давайте розслабимось і будемо дивитися, що тут є такого цікавенького. Нам треба детальки Д класу, в принципі, ну але поки що не дуже вони мені нам надо прям.
Юра, привіт.
О, привіт! Нормально, відосик якраз знімаю, ти попав в нього. Хоч передай привіт.
Бач, зараз щось подивимося. П- Кому? Передаю клану ворам привіт. І Д В С синдикату.
Все нормально. Я так просто приїхав подивитися якийсь вінільчик собі. Новий.
Вінільчик. А ну пішли зі мною, дам тобі пару вінільчиків.
Ого, ніфіга собі ми тут попали, звісно. А ну, яку він тачечку заспавнить, цікаво навіть. Ага, квадроцикла, нормально, це триста кілограм чисто на ходу.
О, Delovish, здорово.
Ха-ха, привіт, привіт. Що ви мене всі впізнаєте? Ти в відосику.
Дякую тобі. Коли вже буде нове відео?
Завтра виходить новий відос, а шлях бомжа в четвер.
О, я зразу буду дивитися.
Красава.
А ще відео йому. А я, коротше, поняв, зловив майнінферму дев'яносто дев'яту. А мене її забрали, бо в мене не було відказу.
Ух, йо-моє, не забувайте за фрапсики, чуєте?
Бо я мене і так трохи лагає, а я як включив би відкат, то мене б взагалі вибив.
Ага, о, а ну, а тут в те?
Я тобі можу подарити ключ електрохаус, не треба?
Опа, такі два вінільчики він мені хоче дати. Такий вінільчик. Ух, ніфіга собі, так він по три, по дві штуки дає.
Чого?
Ух, який вініл, ніфіга собі. Ух, йо-моє, це що за такі? Йо-моє, це що за вініли такі? Ніфіга собі. Дякую.
Чого, я думаю, хватить, ні?
Та я думаю, то най забагато. <laughs>
<laughs> Добре, давай, гарного дня.
Добре, дякую, все, давай.
Тобі треба ключ?
Е, від чого?
Час.
Від електрохаусу?
Е, да, і кейс зразу.
Та ні, я думаю, не треба, бо це вже буде досить таки нечесно.
Там може продати там по дешевці триста к, їх там по чотириста продають. На відео відкриєш.
Ух, ніфіга собі, які мустану заспавнили. За триста тисяч? Офігеть, мене тут так обдарували. Слухайте, мені вінільчиків купа дали, давайте я все в клані деякі тут трошечки пороздаю, деякі порозіграю, всяке таке. Цей, цей вініл в мене був, наскільки я пам'ятаю, а ці мені всі пороздавали. Так, ключ від електрохауса, купити, все, мінус триста тисяч. І зараз він нам ще дасть кейсика. Вот кейсик у нас виходить. А ви теж, якщо хочете бати, бачити всякі новинки для відосиків, заходіть туди і там будете бачити самі перші. Все, давайте ми зараз з вами відкриваємо цей кейсик. Ну що, тут може випасти з Тесла, всякі такі темочки, а мені, звісно, випаде лобзик. Ну, це якби понятно. <laughs> Ладно, зараз побачимо, що нам випаде. Давайте ми з вами його відкриваємо. І нам випадає, що нам тут? Ага, я вас, <laughs> я вас поняв. Чорна фарба за триста тисяч. Офігеть, сама, сама чорна чорна фарба. Ладно, засуджуємо всякі такі темочки. Ха-ха-ха. Давайте ми зараз з вами бистренько побігаємо, пошукаємо всякі намети, що тут є цікавенького, і подивимося, може щось з вами купимо. Ну, але хз поки що. Ну, як мінімум триста тисяч у нас пішло, ну, можна сказати, в пустоту пустотечну. Так, тут є всякі детальки, ну, коротше, нічого цікавенького. Ладно, якщо я щось знайду, я включуся. Ну, коротше, нічого цікавенького я не знайшов, погнали. До речі, якщо ви хочете виграти якісь із тих вінільчиків, я їх пару штучок розіграю, заходіть до мене в клан і вступайте, якби там подавайте заявочки, всякі ці темочки, ну і, звісно, майте щось на якийсь там виграш. Ладно, а я поки що погнав тоді в клан, подивлюся, що там, як там, скільки вже людей вступило, бо вчора мене в онлайні не було, Матвій, я так поняв, взагалі нічого не робив, звісно, ну ладно, тут все понятно з ним. Ні, ну нормально, початок відоса, а тут вже такі жорсткі темочки у нас. І подарили нам вінільчики, і кейсик відкрили, і Мерседеса, можна сказати, купили, та це капець. А, до речі, я вам забув дуже важливу річ сказати, Мерседесик нас тулить чотириста кілометрів у годину. Ну що, ми прилетіли в клан, Опа, це що, наша Ауді? А, ні, я думав, що це вже наша Ауді, офігеть. Ні, тут диски, бачите, інші, ну тут все понятно, коротше. А давайте ми взагалі подивимося, у нас, ага, зараз ні на яких тачках в нас не катаються, окей, погнали. А взагалі партії якісь закривали, треба вже хоча б це глянути. А, ну партії від останнього разу, відколи я тут був, взагалі не закривали. Коротше, все понятно з ними, лінтяї, лінтяєви. Так, ну що, саме цікавеньке, давайте ми глянемо. двадцять три людини, ніфіга собі. Просто, щоб ви розуміли, половина з них немає просто в Діскорді. От, щоб ви розуміли, йо-моє, скільки в офлайні людей, це капець. Ну, коротше, всім, кого ви зараз бачите на екрані, я, звісно ж, передаю привіт. Ну, це все понятненько, знаєте. А що там взагалі, хтось якісь гроші закидав? Ага, Павлик закидав, Діма, щось тут трошки закидали люди, слухайте. А, до речі, я ще не на відос, виходить, коли ми там їхали щось там тулиться пробувати, ми ще прокачали з вами розвиток, виходить, вот, вот тако ми трошки його прокачали, знаєте, потратили десь лямчика три. Ні, можна й чотири, я навіть не знаю, скільки, якщо чесно. Ну, коротше, трошечки ми так вже прокачали, знаєте. Ладно, в клані, в принципі, нема що зараз робити. Ну що, давайте ми зараз з вами приміряємо ці вінільчики, які нам тіпчик дав. Ага, тут закінчились товари, офігеть, найс, просто імба. Так, ну що, ми з вами прилетіли в наступний, получається, тюнінг-центр. Та ви що? А, ні, я вже думав, що тут теж закінчились товари, це капець. До речі, я тут познімав, тут ще було всяке колхозне, тут брабус стояв з якимись дирками, ще щось тут стояло, я це все познімав, поставив такий вихлоп, відколи я купив, получається. А, ну і диски поставив теж. Ну, а решта тут, в принципі, була. Давайте ми зараз бистренько з вами. Давайте ми трошечки, знаєте, зробимо тако. Давайте ми знімемо цей вінільчик. Е-е, давайте, давайте ми всі просто вініли познімаємо з вами і заново зберемо з вами тачечку. Я думаю, так буде саме найкраще. Ну що, тачечка в нас виглядає от так. На капоті отака штучечка в нас. Е, получається, тут вінільчик такий прикольненький з всякими такими узорами, як я поняв. Тут Ukraine G T A, з другої сторони Ukraine G T A. Ну, в принципі, виглядає все файненько, жалко тільки що колеса отако випирають. Ну, але нічого страшного. Ну, виглядає він тепер бомбово, слухайте. Ну все, отако його запам'ятайте і просто можете кожен день приїжджати просто до гаража, дивитися, чи там є оцей мерсик. Якщо він є, значить я стою все в гаражі. Ну, коротше, такі діла. Поки що я йому внешку міняти не буду, міняти я буду тільки після три нуль. Ну, на цьому поки що все. Давайте я коли знайду ще якусь цікавеньку штучечку, включуся, але поки що я їду до гаража контролювати якби цю всю тему. Так, коротше, ви просто не повірите, я тут лечу просто чотири, ну, щоб ви розуміли, я від гаражів за чотири хвилини успів зняти гроші і приїхати сюди. Ви просто гляньте, десять секунд лишається, я прилетів на конти. Я просто замітив то, що якби, ну, зараз будуть конти, мені просто повезло, що я замітив. І от я лечу, стараюся просто успіти, я не знаю, надіюсь, що я успіваю, блін. Ну, я типу успіваю, але, блін, я хотів подивитися госку, поняли? От я вже не, не замічу госку, ну я навіть сюди зразу заїду. Де в нас там вон Дубай? А ну, чи не успіли поставити, чи не успіли поставити, сіки, сіки госка? Ай, лям чотириста? Та ні, я напевно, знаєте, тут покладу, тут він найбільше поклав. Давайте я зразу кладу чотири мільйони, я хочу зразу його прям забрати. Ну, хоча ні, три з половиною покладу спочатку. Все, три з половиною лямчика поставили. Опа, адмін прибіг до нас. Опа, адмін що мене перебивати буде? А чекайте, скільки там тоді стоїть, якщо він мене тут перебиває? А, ну так тут менше, чекайте, а що за прикол? А, мені там сказали, Delovish, не перебивай, значить будемо забирати цей, коротше, скакун забирає, офігеть.
Контентік є контентік, що поробиш? Ай, двадцять тисяч не хватає, повезло тобі. Ладно, мусимо тут забирати.
Та Юра, Delovish, не перебивай.
Ай, ладно, віддам тобі, нехай буде. Ну бляха-муха, я що зря стільки їхав, ну ви що серйозно? А треба було мені віддавати, бачиш? Блін, ну ладно, зря тільки летів стільки, ну ви представляєте, пів карти пролетів, можу сказати, за три хвилини, чи навіть за дві з чимось. Ні, ну це капець, слухайте, обідно навіть. Коротше, ви просто не повірите, настав вечір і, ну, це просто капець, знаєте. Просто гляньте, що в мене зараз на карточці. Просто сто двадцять шість мільйонів, три мільйона доларів. Значить так, розказую по порядку. На продажу виставили один дуже цікавенький будинок в Борисполі на десять лунок. Я вирішив знайти, в кого позичити. Спочатку я запитав в власника садгороду, ви зараз бачите його, до речі, на екрані. Дуже дякую, що ти мені дав контакт одної людинки, а ця людинка виявилась та, в кого я колись дуже-дуже давно брав в оренду город на сорок лунок. І він мені позичив ці гроші взагалі без проблем. От ви зараз бачите скріншот на екрані, тут я взагалі офігів. І діло таке, що ми на протязі двох-трьох тижнів маємо йому ці гроші віддати. Так що зараз я максимально буду стояти АФК і заробляти лохину для того, щоб, в принципі, йому ці гроші віддати. Так що ви собі просто не представляєте, яку я смертну казнь, можна сказати, підписав собі, ну але такі діла. Ой, щось в мене тут трошечки злетіло Е Ен Бі, звісно. Так, ладно, оця людинка нам, виходить, продала оцю вудочку, от де вона, п'ята вудочка, я вже підготувався до обнови, і зараз він вам передасть привіт. Давай, передавай.
Передаю привіт Ігору Нойцайту, Львівській братві і всім, кому не лень, і особливо адміністрації нуль п'ятого серву і всім підписникам Юрія Delovish.
Дайте, пожалуйста.
Delovish.
Красавчик, все, давай. Так, ну що, я перезайшов, у мене, виходить, ЄНБшка, все. Все окей з ЄНБшкою, найс. Значить так, коротше, купив я собі цю вудочку, підготувався максимально до обнови. В обнові мають бути дуже прям файненькі такі темочки з рибалкою, зі всім, коротше. Ну, в принципі, це відео, яке ви зараз бачите на екрані, ви вже бачили, так що, ну, якби ви вже готові до обнови, так скажемо. Хто ще не бачив, раджу вам залетіти. Давайте я вам покажу, я тут довго стояв в кай, навіть не пам'ятаю, на чому я там зупинився останній раз. Значить так, в нас, виходить, на цьому лежить майже п'ятсот... О, слухайте, фіася! <laughs> Нормально я залетів, звісно. Соляна, звісно, кап, ну, падає просто капець як сильно, це дуже погано. Значить так, доміка я так і не знайшов, не знаю, що я буду робити, ну, поки що збираю, до речі, депозит в мене був залетів, а, я вроді би це вам знімав, до речі. Тут в мене два і шість мільйона, сто десять лямів, виходить, ну і там п'ятсот, це десь двадцять лямчиків. Коротше, такі діла, доміка я так і не знайшов, не знаю, буду думати, що робити. Поки що я збираю, щоб віддати борг, а там, ну, в принципі, побачимо. Ну, блін, поки що хз, ну, типа, мені пообіцяли там, що якийсь котедж мені колись продають, це буде імба. Якщо ні, то якийсь бізнес, напевно, візьму. Ну, так, ну що, у нас тут трошечки помінялися, так скажемо, новинки. У нас це тепер новий <laughs> наш зам, як ви знаєте. Це колись наш був союзник, тепер він наш зам, виходить. У нас тепер два зама, Матвій і він. Він вас теж буде перевіряти там в, на вступ в сім'ю, заявки всякі ці буде перевіряти, звіти, всяке таке. Ну і ми з ним тут говорили, говорили, говорили і вирішили, коротше, зробити таку темку, щоб прокачати клан, того що це буде дуже вигідно для нас. І, на жаль, поки що ми з топу вилітаємо, всі гроші, які я тоді закинув, тридцять мільйонів, просто йдуть в клан, ну але все для вас, так скажемо. Не забувайте вступати, на любій карті приїжджайте, точніше, на люб-, в любому місці карти приїжджайте, вступайте і обов'язково вступайте в Д С клану, тому що ми просто вас кікнемо, якщо ви не вступите. Ну, одним словом, ми <laughs> Мені це просто смішно, то що я недавно тільки все купляю і тепер знову прокачувати. Ну, коротше, купляємо ще за десять лямчиків поліпшення. І наступний коштує двадцять п'ять мільйонів. Це просто капець. І тут я ще хочу купити з вами отакі дві штучечки. Це в нас розвиток, треба його прокачати, отако два рази ще. Наступний це вже лям п'ятсот, це я вже поки що купляти не буду. Коротше, це просто капець. Прокачали ми з вами жорстко клан, слухайте. Ладно, все, я пішов далі з ним тут говорити. Так, ну що, у нас тут ще міні-собрання, так скажем, произошло, так що ми вирішили ще прокачувати далі, виходить, оцей мотоцикл за лям п'ятсот. Ну і вирішили оцього здоров'я і петрушечку прокачувати. Давайте ми спочатку прям прокачаємо петрушку, тому що петрушку нам надо прям досить таки сильно прокачувати. Вона, бачите, зменшує... А ні, підвищення вартості оптового продажу петрушки на шість процентів, це що таке? Ми тепер можемо петрушку, слухайте, продавати дорожче. Ні, оце треба вкачувати, ви що? Лям п'ятсот, йомає, на тринадцять процентів? Ладно, ще одне вкачаю оце, і далі там вже, напевно... А, ні, все, найс, окей, тоді прокачуємо ще це бистренько. Ні, знаєте що? Я зараз зроблю отак. Дивіться, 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 дивіться. Все. У нас тепер просто full. Це я прокачувати не буду, і в нас тепер просто full, все прокачано. Да, я пішов далі, коротше, з нашим модератором <laughs> говорити, дивіться, як всі, все як пан. Так, ну що, у мене для вас є дуже така цікавенька новина. Мій промокод вже ввели шість людей, так що вже дуже-дуже скоро ми зможемо перейти на другий рівень промокода. А зараз я відправляюся на свій старий котедж, віллу, для того, щоб подивитися, чи там я не забув кота, бо всі мені пишуть, що я кота забув там на котеджі, і він там сидить, чекає мене. Так, ну що, я вже прилетів, получається, ось цей котеджик. О, тут якраз хтось вон виїжджав, я так бачу, і зараз будемо шукати мого кота, в принципі. По-моєму, останній раз я його тут залишав, ну, але тут я його, ну, прям вообще не бачу. Ні, ну тут його сто процентів, мені здається, нема. Ну, давайте тоді підемо ще ззаді, подивимось. І ззаді я його щось теж, в принципі, не наблюдаю. Блін, ну це капець, звісно. Ну, тоді зараз я зроблю крайній варіант, це просто поїду, подивлюся в зоо, в зоо, як ветеринар, коротше, і там подивлюся, що тут буде писати взагалі. І, до речі, хто знає, як ще можна приготуватися до нової обнови, яка вже вийде максимально скоро, напишіть бистренько в коментарях, тому що я ще, можливо, щось вспію купити. Нову вудочку я вже прикупив, не знаю, може треба ще купити черваків, ну але, ну, побачимо, поки що не буду купляти, ну, побачимо. Напишіть в коментарях, одним словом, що треба взагалі таке прикупити, і там ми з вами побачимо. Так, ну що, я прилетів, йдемо зараз дивитися, що там з моїм котиком, блін. Так, що тут? Ага, улюбленцями ноль. Просто нема ніякого улюбленця, це капець. Ну, все, виходить, більше в мене нема котика. Ну, блін, ладно, що поробиш. Ну що, на цьому серія підходить до кінця. Дякую всім за перегляд. В наступній серії, надіюся, вже буде три нуль. Якщо вийде, то це буде імба просто. Ух, ніфіга там він, звісно, поїхав по полю. Так що дякую всім за перегляд і всім пока.